Ну, я приехал на дачный кооператив, хотел сорвать цепочку и уйти.
Золотий ланцюжок 68-річної пенсіонерки припав до душі її родичу, чоловіку племінниці. 24-річний хлопець зізнається, напередодні вбивства провідував жертву. Непоправне сталося тоді, коли зірвати коштовність не вдалося.
Она была в кухне, я зашел в дом, и как раз она, когда зашла, я хотел сорвать цепочку, у меня не получилось, и так получилось, что я схватил за шею и не рассчитал силу. Потом уже понял, что она без движения, и понял, что я ее убил.
Задушену літню жінку київські правоохоронці знайшли у власному ліжку, а родича душогуба аж на Сумщині, куди він втік одразу після злочину. Звідти намагався виїхати до Росії. Золотий ланцюжок зловмисник встиг продати, розбагатів на 4 тисячі гривень.
На сьогоднішній день вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За фактом вбивства відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статті 115 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Як виявилося, підозрюваний вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбій, грабіж і хуліганство. Утім, вбивство чоловік скоїв вперше. Тепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі.